Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о п'ятнадцятій тридцять відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. У Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського Ворскла у себе номінально вдома буде приймати київське Динамо. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про полтавську Ворсклу, про Динамо Київ. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися та своїми та думками. Чого все-таки, друзі, та очікує та я від даного та двобоя. Ну, давайте, друзі, про це ми поговоримо та по порядку. Подивимося взагалі-то останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, і тут є перевага київського Динамо. п'ять перемог підряд має київська команда. Якщо беремо матч, який відбувався четвертого травня дві тисячі двадцять третього року, то у Полтаві динамівці з рахунком один два переграли свого суперника. Голи Владислава Ваната та Муїва принесли киянам перемогу. Потім вісімнадцятого вересня двадцять третього року кияни з рахунком два нуль перемагається, голи Назарія Волошина та Муїва принесли киянам перемогу. Ось. Потім, друзі, тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року п'ять один. Якраз то у Полтаві динамівці перемагається. Владислав Ванат, Володимир Бражко, дубль Колі Шапаренко та гол Андрія Ярмоленка принесли киянам перемогу, за полтавчан забив Ковталюк. А у цьому сезоні, до речі, команди вже двічі зустрічалися. вісімнадцятого вересня двадцять четвертого року в рамках української прем'єр-ліги у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського динамівці з рахунком три один Ворсклу обіграли. За полтавчан забив Єде. Єде за Динамо забив Себальйос, Караваєв та Олександр Піхальонок. Ну і тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у Полтаві команди грали матч однієї восьмої фіналу Кубка України, і кияни здобули важку мінімальну перемогу. Ієде на двадцять шостій хвилині рахунок матчу відкриває, Гереро на тридцять першій хвилині рахунок у матчі з пенальті зрівнює. І на сотій хвилині матчу в екстра таймі Владислав Ванат точним ударом приносить киянам перемогу, і саме Динамо проходить до чвертьфіналу Кубку України. Важка і справді була перемога для київського Динамо. Якщо, друзі, дивитися зараз на турнірну ситуацію, яка в нас з вами є в українській прем'єр-лізі, то після вісімнадцяти турів кияни є лідером української прем'єр-ліги. сорок шість залікових пункта має Динамо, чотирнадцять перемог, чотири нічих та жодної поразки, жодної поразки команда Олександра Шовковського в українській прем'єр-лізі не зазнала. тридцять дев'ять забитих м'яча має Динамо Київ, одинадцять м'яча пропущено. Найкраща оборона у київського Динамо в українській прем'єр-лізі. Плюс двадцять вісім різниці забитих та пропущених і останні п'ять матчів команд, дві нічих та три перемоги підряд має Динамо Київ в українській прем'єр-лізі. Полтавська Ворскла йде на тринадцятій позиції, це плей-офф на виліт.
Тобто зараз Ворскла йде в зоні плей-офф на виліт, шістнадцять лю-, залікових пунктів має полтавська команда, десять поразок, чотири нічих, чотири перемоги. Має Ворскла, п'ятнадцять забитих м'яча, має Ворскла, двадцять шість м'яча пропущених, мінус одинадцять різниці забитих та пропущених, і останні п'ять матчів команд, одна перемога та чотири поразки. І справді Ворсклі просто необхідні бали, тому що зараз команда і справді йде відповідно в зоні плей-офф на виліт, тому полтавчанам просто необхідно перемагати. Як і, в принципі, київському Динамо. В обох команд є свої задачі. Ворскла, в принципі, непогано себе команда проявила на зборах. Да, були поразки, були перемоги. Ось Андіжану три чотири програли, Балкані сім два перемогли, Арджеш перемогли два один, Діл перемогли, Динамо Батумі перемогли. Але ось програли Оболоні з рахунком нуль один. Суханов на шістдесят шостій хвилині матчу приніс Оболоні перемогу. Ворскла програла, але в принципі там був такий футбол доволі таки рівний. Ось, але полтавчані програли. Ну, в цілому так Ворскла, в принципі, в доволі таки непоганих кондиціях перебуває. Київське Динамо також дуже здорово це показало і в Лізі Європи. Ми пам'ятаємо матч з Галатасараєм, з РФШ. Нічия була з Галатасараєм, РФШ обіграли. І, в принципі, і на зборах також команда Олександра Шовковського прям дуже здорово виглядала. Мені дуже сильно динаміці сподобалося на зборах. Обіграли якраз то Петрокуб, РФШ, то таки обіграли якраз то перед матчами в українській прем'єр-лізі. Ну і двадцять третього лютого ось Карпати Львів, якраз то у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського динамівці з рахунком два нуль змогли обіграти свого суперника. Ось, і справді кияни зараз е, в дуже хорошій формі перебувають. Кияни мчаться до титула. І справді Динамо Київ дуже стабільно виглядає в українській прем'єр-лізі. І звичайно, що найголовна задача київського Динамо – це виграти чемпіонат України. Це найголовна задача київського Динамо. У Ворскли є, звичайно, що свої задачі. Головна задача полтавчан, звичайно, що залишитися в українській прем'єр-лізі. Ворскла – це дуже сильна команда, і справді дуже боляче дивитися, на якому команда місці йде. Пару років тому назад команда в Європі грала. Справді дуже би хотілося, щоб полтавська команда і справді билася тільки за найвищі справді місця. Ось, але поки що команда йде у зоні, відповідно, плей-офф на виліт, але у полтавської Ворскли, звичайно, що є абсолютно всі шанси для того, щоб вийти з ситуації, тому що до Оболоні лише один заліковий пункт, до Колоса два очки. І, в принципі, я думаю, що полтавської Ворскли є абсолютно всі шанси для того, щоб залишитись в українській прем'єр-лізі.
Динамо Київ, друзі, фаворит, звичайно, що на завтрашній поєдинок, враховуючи те, в якій формі команди перебувають, да? Хоча Ворскла вважає в непоганій формі також перебуває, але все-таки динамівці в кращому і психологічному настрої, кияни зараз перші, кияни впевнені у собі, да? Ворскла програла Оболоні, але в будь-якому випадку, друзі, я вважаю, що для Динамо це уж точно легкий матч не буде. І навіть незважаючи на те, що команда буде грати не у Полтаві, а у Києві, і можна вважати, як нібито Динамо Київ, да, у себе вдома грає, а не Ворскла. Все одно, знаєте, друзі, очікую, що Ворскла хороший бій, гідний бій, думаю, полтавська команда киянам дасть, і думаю, що динамівцям уж точно легко не буде. Моя перша думка, знаєте, друзі, я думаю, що обидві команди голами обміняються. Думаю, що і Ворскла зуміє забити гол у ворота київського Динамо. Ну і думаю, що і кияни заб'ють м'яч у ворота полтавської команди. Тобто перша моя думка, це так, знаєте, обидві команди заб'ють. Все-таки я, друзі, думаю, що команди тут голами обміняються. Це моя перша якраз та думка, да, на даний та матч. Друга моя думка, кому, друзі, я буду віддавати перевагу? Полтавській Ворсклі чи Динамо Київ? Знаєте, друзі, я віддаю перевагу київському Динамо. Я думаю, що команда Олександра Шовковського, як мінімум, полтавській Ворсклі не програє. Але, знаєте, друзі, я все-таки нічию у цьому матчі виключати взагалі не буду. Ось чесно кажу, якщо буде якась нічия, я цьому не здивуюся. Але мені щось серце підказує, що Динамо Київ з якимось мінімальним рахунком Ворсклу обіграє. Я думаю, це буде рахунок десь або два один, або три один, як було у першому колі. Тобто я думаю, що перемога буде якась мінімальна, така важка, нелегкий буде, думаю, матч для київського Динамо. Але скоріше за все, думаю, що свої три очки команда Олександра Шовковського все-таки забере. Якась важка, мінімальна перемога там за рахунком три один або два один, думаю, все-таки буде у київського Динамо. Все-таки, думаю, кияни три очки заберуть. Але основна моя думка, друзі, це обидві команди заб'ють, та Динамо Київ як мінімум Ворсклі все-таки не програє. Тобто нічию, якусь один один, я все-таки виключати не буду. Але скоріше за все, я думаю, друзі, що Динамо Київ з якимось мінімальним рахунком, там два один, ну все-таки Ворскла обіграє. Ось. Тому, друзі, я думаю, якось так. Що, друзі, взагалі думаєте ви з приводу цього матча? Якщо у вас є, друзі, думки, ви можете їм поділитися у коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, друзі, будьте завжди щасливими. Бажаю вам тільки добра та тільки щастя в житті. Я вам, друзі, всім бажаю, будьте завжди щасливими. Усім до побачення, мої любі друзі, усім до нових зустрічей!